Вітаю, шановане суспільство. Роздуми. Крокуємо далі. Сьогодні роздуми про любов. Деякі моменти, можливо, вам сподобається. А ще я помітила цікаву річ. Ми всі боїмося дорослішати. Приведу банальний, але класичний приклад. Звернення «дєвушка» вважається приємнішим для жінок будь-якого віку. Та що казати про інших? Сама так довго думала. Та нещодавно зрозуміла, чи правильніше сказати відчула, що це знижує самооцінку жінки. Бо ти наче не виросла. Ти ще не виросла, тому твоя думка не важлива. Та що ти там можеш думати своїми курячими мізками? Нас позбавили сили. Проговоріть вголос «жінка», а потім «дєвушка». Відчуваєте різницю? Я її дуже чутко відчула. Нам нав'язали сором'язливість до свого віку. А ми прекрасні в кожному віці, бо кожна жінка – то окремий всесвіт. Треба просто відкрити очі і серця, щоб навчитися нас розуміти. Нам дуже потрібно повернути щирість, передусім щирість перед самим собою, навчитись зізнаватись собі в усіх своїх думках, дозволяти собі бути щирим у висловлюваннях. Повірте, інші також цього хочуть, але бояться. Та коли хоч хтось почне це робити, то всі потроху почнуть відмерзати від своїх льодяних тронів. І спустяться, знімаючи корони, щоб почати нарешті вільно дихати. Почнуть збирати навколо себе коло однодумців, почнуть дружити, а потім навчаться і любити. Безкорисливо любити. Якби ви знали, як любов хоче проявлятися через нас. Вона хоче, щоб ми її дарували один одному. Хоче, щоб ми проявляли її до всього, що вона створила. Бо любов – то і є сам Творець. І коли ми проявляємо любов один до одного, ми даємо живильної сили Творцю. Ми бачимо Творця один в одному. Відкрийте очі і серця і навчіться любов випускати із своїх сердець. Не треба її тримати у тюрмі. Вона має вільно циркулювати у всьому всесвіті.
Може, тому війна? Війна на всій нашій планеті. Ми зачинили любов в своїх серцях самі. Чи нам допомогли? А чи це важливо? Навіщо втрачати час в коперсаннях? Давайте запалимо свої серця вогнем любові. Давайте дарувати любов один одному, надихаючись на звершення. Адже в цьому сила розвитку людства, щоб ми йшли до нових вершин разом в щасливому розкритті наших сердець. Ось такі ось роздуми. Цікава ваша думка. Тому що я дійсно вважаю, що все, що зараз відбувається, це через те, що ми втратили повагу. Повагу один до одного і не вміємо ділитись любов'ю. Ми від інших ми її чекаємо, а самі зачиняємось від усіх. А треба просто щирості. Щирості до себе і до оточуючих. І, напевно, тоді, я дуже сподіваюся на те, що тоді ми зможемо вийти на правильний розвиток. Без руйнування. Дуже цього хочеться. Сподіваюсь, ви мене в цьому підтримуєте. Пишіть свої думки в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво це почути. Бувайте!